Вітаю вас, малята!
Сьогодні ми з вами пограємо в гру і відгадаємо, чим ми можемо загасити пожежу. А щоб здогадалися, потрібно відгадати загадки. Ви не грайтеся зі мною, бо загрожую бідою. І хоч я такий малий, розпалю вогонь страшний. Що це може бути? Це сірники, вірно. При пожежі не зіваймо, як пожежник викликаємо. Звичайно, за номером 101. З язиком, але не лаюсь, без зубів, але кусаюсь. Хто це може бути? Вогонь, вірно, малята. Без крил, без рук, без ніг, а вгору піднімається. Що це може бути? Дим, вірно. Буває хмарою вона, сніжинкою буває, буває як скло, крихка й тверда, та більш рідкою буває. Найважливіше в пожежі зброя, з нею завжди іде він до бою. Це вода, вірно. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком. Приїде вчасно і біда, людей обійде боком. Що це? Пожежна машина, вірно. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто це? Звичайно, це пожежник. Маленька зірка відлетіла, багато лиха наробило. Що це може бути? Це іскра, молодці. Він завжди на гвіздочки, має червону сорочку і вогонь блокує вмить в білій і пухнастій пині. Що це може бути? Вогнегасник, звісно. Коли вогнище палає, він гасить його, допомагає. Із піщинок наш дружок здогадались, це пісок, вірно. Червона корова всю солому на чорне борошно змолола. Що це може бути? Попіл, вірно. Чим вогонь тушити будем, якщо воду не здобудем? Чим ще можна потушити вогонь? Ковдрою спеціальною, молодці. Малята, так чим можна потушити вогонь? Уважно все запам'ятайте. До побачення, до нових зустрічей!